Кабмін ухвалив постанову номер один, що обмежує пенсії вищі за максимальний розмір. Перевищення буде виплачуватись частково з понижуючими коефіцієнтами. Міністерка соцполітики Оксана Жолнович нещодавно прокоментувала це рішення і назвала його справедливим. Пропоную послухати детальніше її коментар і розібрати юридичну сторону питання, адже не все так просто.
Ми переконані, що ми цього разу підготували абсолютно правильні норми, які відповідають всім регламентам і не порушують захисту соціальних гарантій громадян. Чому? Бо зміни не торкаються, не стосуються тих пенсій, які люди, так, так би мовити, заробили, які є страховими. Якщо, наприклад, людина сплачувала страхові внески, високі страхові внески, і в неї буде обрахована пенсія більше, ніж двадцять три тисячі, тобто більше, ніж десять прожиткових мінімумів, то, очевидно, ми будемо це платити.
На цілком конкретне питання про незворотність застосування постанови Кабміну номер один пані міністерка почала з пояснення, що підготовлені абсолютно правильні норми, які відповідають всім регламентам і не порушують захисту соціальних гарантій громадян, та продовжила відповіддю, на кого його дія не поширюється. Постанова дійсно не стосується цивільних трудових пенсій, пенсій за віком, пенсій по інвалідності, пенсій по втраті годувальника, підкреслюю цивільні, та інші. Мова йде тільки про так звані спецпенсії, в тому числі і пенсії військових і чорнобильців. Але питання в тому, наскільки справедливо. Слухаймо далі.
Але мова йде про спеціальні обрахунки, тобто інші правила для спеціальної категорії громадян, які є, по суті, привілеями від держави.
Ані Чорнобильський закон сімсот дев'яносто шість, прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ані військовий двадцять два шістдесят два, прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, не містять і слова про якісь привілеї щодо осіб, які чи то десятиріччями віддано проходили військову службу з усіма її тягарами, чи то брали участь в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та або постраждали від неї. Окремо зауважу, що майже всі військові пенсіонери, які отримували пенсію понад десять прожиткових мінімумів, добивались цього через суд, а процедури тривали роками. Натомість, преамбула закону сімсот дев'яносто шість закону передбачає, цей закон визначає основні положення щодо реалізації конституційного права громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на охорону їх життя і здоров'я. Преамбула ж закону двадцять два шістдесят два передбачає, держава гарантує гідне пенсійне забезпечення осіб, які мають право на пенсію за цим законом, перерахунок призначених пенсій в зв'язку зі збільшенням рівня грошового забезпечення, надання передбачених законодавством державних соціальних гарантій, вжиття на державному рівні заходів, спрямованих на їх соціальний захист.
І якщо держава забезпечує додаткові привілеї, то, очевидно, держава в час воєнного стану, тобто в складній економічній ситуації, може такі привілеї обмежувати.
Як я і сказав, що це не привілеї, а законні права, тому обмежуватись на період воєнного стану вони не можуть. І ось чому.
Правове регулювання воєнного стану передбачено відповідним законом про правовий режим воєнного стану. Так, статтею шість передбачено, що указ президента містить вичерпний перелік конституційних прав і свобод людини і громадянина, які тимчасово обмежуються у зв'язку з введенням воєнного стану із зазначенням строку дій цих обмежень. Як стаття дев'ятнадцята Конституції, так і стаття дев'ята закону передбачає, що державні органи діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Жодним законом не передбачено встановлення понижуючих коефіцієнтів для розрахунку пенсій. Ухвалюючи закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме статтю сорок шосту, передбачалося застосування коефіцієнтів, що і знайшло своє відображення в постанові номер один. Проте обидва профільні закони, як по чорнобильцях, так і по військових, прямо передбачають, що розмір пенсій після перерахунку не може бути меншим, ніж той, що вже виплачується. Фактично прийнято норму, яка обмежує право військових пенсіонерів, пенсіонерів-чорнобильців, встановлене іншими законами та рішеннями судів, що є протиправним.
Переконані, що е, суди погодяться з нашою позицією, що ми маємо достатню кількість законодавчих можливостей і підстав, і ці норми не суперечать Конституції про е, збереження соціальний захист громадян, а так само вони підтримують норми Конституції про баланс інтересів і захист національних і економічних інтересів нашої держави. Е, Тож я дуже вірю в те, що наші суди також матимуть державницьку позицію і не почнуть е, скасовувати чи присуджувати пенсіонерам якісь інші розміри пенсій.
По-перше, теза про підтримання судами норми Конституції про баланс інтересів і захист національних та економічних інтересів нашої держави не витримує критики. Бо саме такої норми Конституція України просто не містить. Можливо, пані Жолнович мала на увазі щось інше, але, по-друге, статтею сто двадцять дев'ятою Конституції передбачено: суддя, здійснюючи правосуддя, є незалежним та керується верховенством права. Статтею шостою Закону України про судоустрій та статус суддів передбачено: здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу. Суди здійснюють правосуддя на основі Конституції і законів України та на засадах верховенства права. Процесуальними кодексами, а в даному випадку статтею другою Кодексу адміністративного судочинства України прямо передбачено, що завданням адміністративного судочинства є справедливе, неупереджене, тобто безстороннє, та своєчасне вирішення судом спорів з метою ефективного захисту прав, свобод та інтересів фізичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Тобто Конституцією та профільними законами прямо гарантується, що суд при розгляді справи та ухваленні рішення буде неупередженим, безстороннім та не займатимуть ніякої позиції. Тож віра в державницьку позицію судів суперечить чинному законодавству.
А відомо, вже хтось подавав чи робив таку спробу подати до суду на це рішення Кабміну?
Ну ні, поки ні, ми його тільки ухвалили. Нарахування відбулися ось уже в цьому тижні. Перші, перші пенсіонери отримали пенсії з обрахунком умовно новим. Тому поки, звісно, невідомо про звернення до судів у зв'язку з такими нарахуваннями. Я думаю, що ми будемо бачити це десь, можливо, там за три-чотири місяці.
До речі, позови військових пенсіонерів та пенсіонерів-чорнобильців про протиправність застосування до їх пенсій знижуючих коефіцієнтів, як і позови до Кабінету міністрів України про визнання протиправної та нечинної самої постанови Кабінету міністрів України номер один обов'язково будуть, оскільки лише так можна відновити своє право на пенсію в повному розмірі. І це станеться не за три-чотири місяці. Від початку дії постанови до нас почали масово звертатись пенсіонери, до яких було застосовано обмеження пенсії, і нами вже розпочата робота по оскарженню таких дій Пенсійного фонду України через суд.
Так, але якщо я правильно вас зрозумів, то цей коефіцієнт не стосуватиметься пенсій військових, тому що вони теж за справедливість.
Так, саме так. Але яких військових? Тому що ми дуже під словом військові маємо величезний контингент людей. Мова йде про тих, які є учасниками бойових дій. Так от, ті особи, які отримують спеціальну пенсію і підвищені розміри нарахунку, і якщо вони є учасниками бойових дій, тобто вони воювали і захищали ціною свого життя і здоров'я нашу державу, то до них жодні коефіцієнти застосовуватись не будуть. Але у нас є велика кількість інших силових чи правоохоронних органів. У нас є ті військові, які не були учасниками бойових дій, військовослужбовці, контрактники. У нас є поліція, у нас є працівники митних служб, Де Ес Ен Ес і так далі. Для них теж, наприклад, працівники наукових установ військових вищих навчальних закладів, вони мають всі спеціальні обрахунки, але вони не були учасниками бойових дій, то до них будуть застосовуватись обмежуючі коефіцієнти.
Зрозуміло, дякую за це уточнення.
Пані міністерка зазначила, що обмеження не застосовуватимуться до учасників бойових дій, які воювали, захищали ціною свого життя і здоров'я нашу державу. Абзац другий постанови передбачає, що коефіцієнти не застосовуються до пенсій, пенсійних виплат осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції в період її проведення. Звертаю особливу увагу на те, що відсутнє формулювання про учасників бойових дій, та те, що це виключення застосовується тільки до тих, хто брав безпосередню участь в АТО, ООС, забезпеченні їх проведення з сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Жодного слова про тих, хто воював в Афганістані в сімдесят дев'ятих-вісімдесятих роках, а в Україні наразі порядка ста п'ятдесяти тисяч ветеранів цієї війни. Про тих, хто, перебуваючи на службі в Збройних силах України, інших військових формуваннях, виконував наказ та був залучений до миротворчих місій України в Югославії, Боснії і Герцеговині, Косово, Грузії, Лівані, Кувейті та Іраку. А це понад тридцять сім тисяч військовослужбовців, дуже багато хто з яких є учасниками бойових дій та мають право на виплату пенсій понад десять прожиткових мінімумів. Але до них буде застосовано ці обмежуючі коефіцієнти. Варто зазначити, що за неповних два тижні дії цієї постанови до юридичної компанії «Мережа права» звертались також і вдови, які отримують пенсію по втраті годувальника, але й до них було застосовано коефіцієнти попри пряму заборону цією ж постановою. Як бачимо, обґрунтування міністерки Оксани Жолнович щодо постанови номер один суперечать основним законам України. Військові, чорнобильці та інші категорії мають законне право відстояти повний розмір своїх пенсій. Юридична компанія «Мережа права» має великий досвід роботи в напрямку перерахунку військових та чорнобильських пенсій. Тому звертайтеся, ми допоможемо захистити ваші права.